Виконуємо номер двісті п'ятдесят чотири із підручника «Алгебра сім» та десять крапка двадцять чотири із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Для деяких значень а і б значення виразу а відняти б дорівнює дві цілих двадцять п'ять сотих. Якого значення для таких самих значень а і б набуває вираз? Перше. Добуток чотири на різницю а і б. Друге. Різниця б і а. Третє. Дріб чисельник якого один, а знаменник різниця б і а. І четверте. Дріб чисельник якого добуток три на різницю а і б, а знаменник добуток чотири на різницю б і а. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Якщо а відняти b дорівнює дві цілих двадцять п'ять сотих, то чотири помножити на різницю а і б дорівнює чотири помножити на дві цілих двадцять п'ять сотих. І це ми отримаємо дев'ять. Якщо різниця а і б дорівнює дві цілих двадцять п'ять сотих, то різниця b і а дорівнює мінус дві цілих двадцять п'ять сотих. Завдання третє. Якщо різниця а і б дорівнює дві цілих двадцять п'ять сотих, то дріб чисельник якого один, знаменник b відняти а дорівнює. Риску дробу можемо замінити знаком поділити. Це буде один поділити на мінус дві цілих двадцять п'ять сотих. Подамо дві цілих двадцять п'ять сотих у вигляді звичайного дробу на мінус дві цілих двадцять п'ять сотих. Скоротимо на двадцять п'ять. Ну, а тепер виконаємо дію ділення. Подамо дві цілих одна четверта у вигляді неправильного дробу. Частка від ділення двох чисел з різними знаком буде число від'ємне. Отже, один поділимо на дев'ять четвертих. Щоб поділити два дроби, нам потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника. один помножити на чотири дев'ятих, це буде чотири дев'ятих, де наш знак мінус, мінус чотири дев'ятих. І останнє четверте значення. Якщо різниця А і Б дорівнює дві цілих двадцять п'ять сотих, то Дріб, чисельник якого добуток три на А різницю А і Б, а знаменник добуток чотири на різницю Б і А дорівнює три множимо на дві цілих двадцять п'ять сотих, це в чисельнику, а в знаменнику чотири множимо на мінус, ой, двадцять п'ять сотих, на мінус дві цілих двадцять п'ять сотих. Частка відділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо модуль частки. дві цілих двадцять п'ять сотих скорочуємо чисельнику і знаменнику, отримаємо мінус три четвертих. Номер двісті п'ятдесят чотири із підручника «Алгебра сім» та номер десять крапка двадцять чотири із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.